Всім привіт! Сьогодні обзор такого совєтського світлодіода зеленого кольору. Самі такі діоди ціняться тим, що містять дорогоцінний метал срібло. Правда, тут лише йде посріблення, тому потрібно назбирати багатенько таких деталей, щоб щось витягнути. Напишіть в коментарях, в якій апаратурі вам найчастіше зустрічалися такі діодики чи індикатори. Тут ми бачимо явно білий метал, ножки, і всередині це, друзі, срібло, но не в чистому виді, а лише посріблення. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.